На імпровізованому мітингу студенти разом з академічним братством прийняли ухвалу присвятити цей проект тим, хто загинув в Україні під час протистоянь. В академії запалили лампадки на знак пам'яті та шани. У студентському храмі відбувся молебень. Ректор академії Ігор Пасічник наголосив, що прочитати Шевченкове слово запрошені керівники області та міста, лауреати Шевченківської премії, видатні постаті України Ліна Костенко, Іван Драч, Борис Олійник. Сам ректор разом з онуком теж прийде читати безсмертного Кобзаря.
Ми зробили для себе відкриття, здавалося б, це дійсно відкриття. Тараса Григоровича Шевченка не читали ні при Радянському Союзі, Тараса Григоровича Шевченка не читають в незалежній Україні. Якби читали Тараса Григоровича Шевченка в незалежній Україні, то вже давно б на оновленій землі врага не було б супостата, або би мир, була б і мати, і були б люди на землі. Ця поезія Великого Кобзаря, його дух, його душа, яка буде витати ці 18 діб в Острозькій академії, зможе створити чудо, створити в Україні мир і спокій.
Тож не випадково, що до акції ретельно готувалися, адже до заповідей Кобзаря завжди дослухалися в Україні.
Слово Шевченка взагалі це як молитва, це як псалтир. Я знаю, що в лаврах читається псалтир день і ніч. Сьогодні починаємо читати Шевченка, і це буде як псалтир для українського народу.
Слова Шевченка мають прозвучати неодноразово в тій ситуації, яка зараз склалася у нас в країні.
Дмитро Зінчук був у числі перших на факультеті політико-інформаційного менеджменту, хто зголосився читати Шевченка. Він прочитав 4 поезії, поему «Катерина». Загалом твори Кобзаря юнак любить переглядати, вони його надихають на творчість.
Заповіт. Не так просто ніби гарна, як надихає дуже. Тому що ніби з одного боку сумна, а з іншого така мотивує до дій.
Як відомо, академія раніше вже зафіксувала рекорд щодо наймасовішого читання творів Шевченка. Це зазначено у Книзі рекордів України. Нинішнє читання теж має стати достойним відзначенням річниці Великого Кобзаря. Алла Сищук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».